Привіт, мої любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні до нас завітала в гості лялька Барбі. Вона запросила в гості своїх подружок, коліжанок, на чаювання. Але виявилося так, що у неї немає чашечок. Чудових, красивих, різнокольорових. Давайте з вами допоможемо ляльці і зробимо багато чашечок для Барбі та її коліжанок. Спочатку давайте розглянемо чашку, що у неї є. Ось така у мене чашечка. Давайте розглянемо, що у неї є. У неї є стіночка, у неї є дно і у неї є ручка. Що ж, приготуйте свої талановиті пальчики і починаємо працювати. Але перед цим ми зробимо пальчикову гімнастику, розімнемо наші пальчики, приготуємо їх для роботи. Усі в родині справи мають. Я чашку вирізаю, щось пере моя матуся, ріже овочі бабуся. Дідо зайнятий читанням, а татусь сьогодні вранці з вудкою на став сходив, рибки свіжої зловив. Ще раз. Усі в родині справи мають. Я чашку вирізаю, щось пере моя матуся, ріже овочі бабуся, дідо зайнятий читанням, а татусь сьогодні вранці з вудкою на став сходив, рибки свіжої зловив. Що нам необхідно сьогодні для роботи? Для чашки візьміть папір квадратної форми любого кольору. Можете жовтого кольору, як я взяла, білого, синього, блакитного, фіолетового, червоного, який забажаєте. Ще нам необхідно сьогодні ножиці, олівці або фломастери, клей. Усе. Починаємо. Я буду все роз'ясняти і повільно показувати, щоб ви все зрозуміли і побачили, як робити чашку. Чашку ми будемо робити орігамі, способом орігамі, тобто складати папір. І у нас вийде чудова чашечка. Беремо папір квадратної форми, зігніть квадрат навпіл. Ми вже з вами це вміємо робити. Згинаємо куточок до куточка і проводимо пальчиками по лінії згину.
Розгорніть. Зігніть одну сторону до лінії згину. Ось так до лінії згину. Пройдіть пальчиками по лінії згину. Добре проводьте пальчиками. Те ж саме ми робимо з іншою стороною. Теж до середини і проводимо пальчиками. Добре-добре провели пальчиками, щоб була видна лінія згину. Ось цю частину ми з вами відрізаємо по лінії згину. Беремо ножиці і відрізаємо. Відкладаємо, вона нам зараз не потрібна. Далі, що ми беремо? Зігніть цю заготовку, цю частину ми вже не відгинаємо, навпіл, куточок до куточка. Провели пальчиками. Дуже добре провели пальчиками. Розгорніть. Нижню частину ми згинаємо до центральної складки, до цієї центральної складки. Ось так. І проводимо пальчиками. Розгорніть. Іншу сторону те ж саме робимо, нижню частину до центральної лінії, до центральної складки. Розгорніть. У вас зараз повинно вийти три складки. 1, 2, 3. Три складки. Далі зігніть нижній край до нижньої складки. Ось до цієї. Згинаємо нижній край до нижньої складки. Зафіксуємо складку. Розгорніть. Зігніть нижній край до верхньої складки. Ось до цієї складки.
Проводимо пальчиками дуже добре. Ось так. Далі розгорніть. Поверніть її на столі. Зігніть нижній край до нижньої складки. Те ж саме робимо. І добре проводимо пальчиками, робимо складку, лінію згину. Далі розгорніть, зігніть нижній край до другої складки. Подивіться, 1, 2. Ось до другої складки ми згинаємо. Проводимо пальчиками. Ось так. Розгорніть. У вас повинно бути 7 складок. Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 складок у вас повинно бути на цей час. На цій заготівці ось цей прямокутничок по лінії згину нам потрібно відрізати. Беремо ножиці і відрізаємо цю частину, крайню частину. Ми її відрізаємо. Відрізали, вона нам не потрібна. Далі, що ми робимо? Перевертаємо нашу заготівочку ось такою горочкою, щоб усі наші лінії згину були видні. Що ми далі робимо? Візьміть олівець або фломастер і на четвертому і п'ятому прямокутнику верхньому ряду намалюємо очі і милу посмішку. Рахуємо 1, 2, 3, 4, 5. Ось на цих прямокутничках ми намалюємо очі і посмішку. Ще раз 1, 2, 3, 4 і 5. На оцих прямокутничках ми малюємо оченята. Можете намалювати просто кругленькі очі. Ось такі. Можете це зробити фломастерами або олівцем. І намалюємо посмішку.
Зафарбуємо оченята. Так, одне око. Ось я вже намалювала очі і милу посмішку. Що ми далі робимо? В нижній частині по лініям згину ми робимо надрізи, розрізаємо до центральної горизонтальної складки. Розрізаємо до цієї лінії, до центральної складки, ось до цієї. Робимо, розрізаємо по лініям згину. Ви їх добре побачите. Розрізаємо, але до цієї частини. Далі не потрібно. Так, і останнє. Все. Ось у нас така вийшла заготовочка. Що нам потрібно? Зараз ми починаємо складати нашу чашку. Намазуємо клеєм ось цей прямокутничок. Склеїмо і нижню частину. Ось так. І намазуємо цей прямокутник клеєм. Склеїмо. Ось так. Склеїли. Ось у нас що вийшло. Трішечки зараз схоже на осьміножка, так? Що ми робимо? Перевертаємо нашу чашку. Далі нам потрібно зробити дно чашки. Для цього ми намазуємо клеєм прямокутник, один з прямокутників, та приклеїмо до нього сусідній прямокутник.
Таким же чином ми промазуємо сусідний прямокутник та приклеїмо його. Ось що у нас виходить. Те ж саме ми робимо. Усі частини приклеїмо, змащуємо клеєм всі прямокутнички та наклеїмо. Ось я вже приклеїла, у мене вийшло ось таке дно чашки. Пальчиками підправляємо. Ось у нас вже вийшла майже чашечка наша. Відкладаємо. Візьміть нашу смужку паперу, яку ми відрізали спочатку, складаємо її навпіл, розрізаємо по лінії згину. Складаємо її ще раз. Ось таким чином розрізаємо навпіл. Теж нам ця частина не потрібна, нам потрібна ось одна частина. Ще раз складаємо навпіл і склеїмо. Беремо клей, змащуємо клеєм одну частинку, половинку і склеїмо. Це у нас буде ручка. Що ми робимо? Згинаємо з однієї сторони, робимо згин, і те ж саме з іншої сторони. З краями зігнули, зробимо дугу ось таку, намазуємо клеєм з однієї сторони і з іншої. Беремо чашечку і приклеїмо. Ось у нас око намальовано, одна сторона пуста, і ось на цій стороні ми приклеїмо нашу чашечку. Ось так. Вгорі та внизу.
Так, ось у нас і вийшла ручка. Дайте чашечки, дайте час клею висохнути. Тепер ви знаєте, як зробити чашку. Ось у нас вийшла така чашка жовтого кольору, а ще є у мене така чашка зеленого кольору, а ще є така чашечка у мене помаранчевого кольору. Ну що, пока-пока. Спробуйте і ви зробіть такі різнокольорові, чудові чашечки. Пока-пока, діти!